Поховання в самому центрі міста без напису і без загородження. Праворуч Свято-Успенського собору стоїть невелика могила. Мало хто знає, що тут лежать рештки більше сотні людей. Їх знайшли під час відбудови храму на початку 2000-х, коли розкопували котлован, розповідає колишній настоятель парафії отець Миколай Храпач.
Копали під фундамент. Фундамент і не тільки, а й під підвал, під нижній. Вирішили його робити, щоб була ще нижня церква. І безумовно, що під час розкопок знайшли дуже багато останків людей, які були тут захоронені. Тут захоронення були і в два поверхи. Кого хоронили? Ну, полтавців відомих, напевно ж, які мали якісь заслуги, архієреїв, може, священників.
Спрадавна соборний майдан був сакральним місцем для полтавців, говорить нинішній настоятель храму владика Федір. За його словами, з початку 16 століття тут вже стояла церква, а до початку 19-го навколо неї був цвинтар.
Тут було кладовище видатних людей. На жаль, все це знищено було ще на початку радянської влади. Ми навіть не знаємо достеменно, хто тут був похований. Але рештки цих людей духовенство зібрало і перепоховало поруч із Успенським собором.
Спершу таку могилу зробили ліворуч від собору, але потім через масштабні будівельні роботи рештки перепоховали на інший бік.
Спланував мер Анатолій Тихонович, що тут поставимо хрест, якийсь пам'ятник і напишемо, хто тут, ці чиї останки тут спочивають. Жінки там посадили, як бачите, он квіточки якісь.
Та за майже 25 років пам'ятник тут не з'явився. Лише тимчасовий дерев'яний хрест замінили на залізний. Чи має наміри парафія дооблаштувати це місце поховання, запитуємо у митрополита Полтавського і Кременчуцького ПЦУ Федора.
Хоч це земля, територія міста, але ми готові були ініціювати і залучити меценатів. Незважаючи на війну, ковід і всі ці катаклізми, які відбувалися, у нас було декілька спроб зробити там пам'ятник. На сьогодні є проєкт і вже ця справа започаткована, встановити там козацький кам'яний хрест. І це місце помітити, що воно є знакове і важливе для нашого міста.
Тож питання з пам'ятником не закрите, додає він. Про нього пам'ятають, але поки всі ресурси йдуть на ЗСУ.